Так, друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео хочу зазняти вам нашу оранку. Оранку під пшеницю. Незабаром будемо проводити посів озимої пшениці. Сьогодні маємо сімнадцяте вересня, а вже, думаю, кінцеві дні вересня, початок жовтня буде і самий посів озимої пшениці. Трактор у нас М Т З вісімсот двадцять шість і ось такий німецький плужок Lemken Гранат дев'яносто. Ось його бірочка. Трьохкорпусний, рама складається два плюс один, захват по сорок. З обрізним диском, ззаді в нього присутнє опорне колесо з кутознімами та докидачами. Ось такий плуг робить результат по стерні сої. Соя була зібрана два тижні тому. Соя Абі, ось такий стан має на п'яте вересня. Вологість у нас одинадцять відсотків. Це у нас був ультраранній сорт, сорт Абі. Самий популярний в Україні останнім часом. І ми також його мали в своєму господарстві. І там би хто би не казав, що сипе по три і вісім, три і шість гектара тонн. Не хочу в це вірити, тому що ранній сорт не може так сипати. І цього року в нашому господарстві ми отримали врожай дві з половиною тонни з гектара. Це при тому, що під кожен посів ми давали ен пе ка десять двадцять двадцять і шість відсотків сірки з нормою висіву по сто п'ятдесят кілограмів. А на деяких площах взагалі було внесення органіки сорок тонн на гектар. Після збору врожаю повилазили деякі бур'янчики. Падалиці сої ще не встигла вилізти. В нашій місцевості йшли безпосередньо дощі, земля волога, і після плуга пух. Глибина оранки двадцять шість двадцять сім сантиметрів.
Зараз візьмемо ось таку монтіровку і заміряємо глибину, що у нас виходить по глибині. Ну, виходимо на релю, вдоптуємо одне із місць гарнесенько. Вдоптали. Тепер ось така монтіровка, запихаємо. Там, де плуг не виорав, не перекинув землю, глибше ми не запхнемо. Ось. Це у нас скільки виходить. Зараз заміряємо. І ми маємо двадцять шість сантиметрів. Думаю, більше не треба. Проводив обмолот тут клас Домінатор сорок вісім Еска. Хоч у нього не флекс жатка, але із-за малої ширини жатки ми могли робити низький укіс стерні сої. Нижні боби всі підібрані. У нас безпосередньо майже кожен день йдуть дощі, але дощі йдуть зранку. Ну а сьогодні вже майже пора, день закінчується. І ми виїхали орати. Вже докінчуємо наші площі оранки. Все ж таки ми не домолотили всю нашу сою, так як в нашому господарстві присутні три сорта сої: ультраранній сорт Абі, гемомодифікований Г М О сорт Канзас і класична соя Хорол. І думаю, десь за тиждень ми вже будемо проводити обмолот даних сортів сої і зразу після обмолоту доорувати інші площі. І всі ділянки, де у нас була посіяна цього року соя, буде посіяна озимина, озимі пшениці. Замовив я вже, практи... ну, можна сказати, вже в мене є вдома е, сорт Реформ першої репродукції Р Ж Т Реформ і сорт Патрос, е, також першої репродукції. І ще має на днях приїхати нам один сорт еліти, але детальніше буду розказувати вже, як будемо сіяти. Ось як можете побачити, в нашій окрузі ось такі сої зі сусіднього фермера. Ще не всі листочки опали, але вже на межі. Хочу ще вам показати, який ми придбали собі на трактор М Т З ящик, противага, довжина його шістдесят сантиметрів, ширина сорок. Присутні в нього такі дві лямки для того, щоб зафіксувати верхню кришку.
Ось так. Верхня кришка фіксується, не падає. Єдине з мінусів, що я робив ось цю таку перегородку сам, тому що вони в стандартній комплектації таке не виготовляють. А так то сюди в ящик я поклав ланцюги, кувалду, рейсу, домкрат. Сюди налилася вода, це через мою вину, тому що я забув закрити дану кришку. Йшли дощі і трошки набралося. Ну а мусив зробити ще ось таку перегородку з бортиком три сантиметри, для того, щоб наверх кидати ось такі ключики. Вага даного ящика противаги становить біля ста двадцяти кілограм. Ну, хай ще тут якісь ключики, домкратики, рейсики. Ну, хай сто сорок кілограм буде мати він. Кріпиться він ось на шість болтів до трактора, до рами трактора. Кулака винесли наперед, були отвори і подокуповували болти, щоб його встановити. Така хороша противага, тому що торічній рік, коли працювали з плугом, на переїздах дуже підносило передка. Зазнімлю вам роботу з кабіни. Працюю я на шостій передачі. Трошечки в мене борозна нерівна, вильнув там. Але руль в борозні тримається спокійно. І такий результат ззаді.
День наближається до вечора, сонце майже сховалося, а ми далі продовжуємо нашу оранку під пшеницю. Остання площа на сьогодні. Тут також в нас була ультрарання соя Абі. Ось такий результат виходить після плуга Lemken Гранат дев'яносто. Особисто мені подобається його робота. А як вам, напишіть в коментарях. Всю масу він прикрив. Ідеально. За сьогоднішній день сталася в мене така ситуація, обрізало мене з різного болта. Давав відгору і зловив корінця, і мені обрізало болтика. Дуже хороша ця страхова система, щоб не скрутити собі леміша, просто зриває болтика. Таких я маю безліч з собою вожу, тому що такі ситуа-, таких ситуацій може бути купа. Це болт чотирнадцять з гайкою з фіксатором. Після завершення оранки будемо розкидати мінеральні добрива під посів озимої пшениці перед культивацією. Будемо розкидати амофос десять сорок шість і дев'ять відсотків сірки з нормою висіву двісті кілограмів на гектар. Думаю, якщо я буду знімати відео, я вам ще покажу наші сортові пшениці, які ми будемо планувати сіяти. Три сорта точно буде, можливо, ще буде один сорт, але про це все будемо знімати. Ну, а я буду завершувати ось цю площу на сьогодні. Всім дякую за перегляд цього відео і чекаю ваш коментар по поводу даного плуга і його роботи. Всім пока, до нових зустрічей, до нових відео.